Роменські поліцейські під час санкціонованих обшуків вилучили зброю, боєприпаси та вибухові речовини. У ході оперативних заходів проведено низку обшуків. У селищі Недригайлів у 34-річного місцевого жителя поліцейські вилучили автомат Калашникова, близько 90 набоїв різного калібру, артилерійський порох, детонатор та інші потенційно небезпечні предмети. Усе вилучене направлене на експертизу. Ще один обшук відбувся у домоволодінні 48-річного жителя Ромнів. Там поліцейські виявили та вилучили пістолет. Чоловіку вже повідомлено про підозру. Досудове розслідування здійснюють слідчі Роменського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури. Дії фігурантів кваліфіковано за статтею 263 Кримінального кодексу України. Нагадуємо, незадекларована зброя чи боєприпаси – це підстава для кримінальної відповідальності. Єдиний законний шлях – добровільно повідомити поліцію про їх наявність. У разі виявлення зброї, боєприпасів чи вибухових речовин необхідно негайно повідомити за номером 102 або добровільно здати їх до найближчого підрозділу поліції.